Ситуація навколо патронатної служби Азову, навколо однієї з працівниць цієї служби, навколо її участі в цьому форумі молодих когось там, і їх поведінки, цих підприємців молодих, вона жахлива. І жахлива вона в першу чергу навіть не тому, що вони щось сказали, що вони образили військових, що вони чогось там перелякались. Це все вже другорядне. Важливо те, що вони знову вибачились, як і десятки чмонь перед ними. І суспільство після цих вибачень готове їх пробачати. У нас величезна кількість прикладів, коли різні блогери використовують отакі хейти як технологію для підвищення своєї впізнаваності. Той самий Волошин там є, Алхім і інші персонажі. Вони це роблять для того, щоб заробляти гроші. Тобто вони спеціально вас ображають, вони спеціально вас провокують, підвищують свою впізнаваність і після цього отримують фінансові дивіденди. Є випадки, коли це відбувається випадково. Чи то із-за страха якихось молодих хлопців та дівчат, по іншим причинам. Але все це не має значення, якщо думати про те, що ми постійно вибачаємо. Постійно пробачаємо. Суспільство пробачає ці історії, і наше ж суспільство, ці всі, значить, люди, вони знають, що можна робити все, що завгодно, можна ображати військових, після цього вибачитись, і тебе пробачать. Нічого з тобою не буде. Мені здається, що цей приклад, і мені не здається, я впевнений, я хочу на цьому наголосити, що цей приклад повинен стати першим, коли суспільство не пробачить. Форум потрібно закрити, ця організація повинна просто закінчити своє існування. У нас повинні з'явитись приклади непробачення суспільством подібних ситуацій. Тому що через півтора року війни, повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, якщо до певних людей не дійшло, це означає, що до них і не дійде. І що той факт, що їх суспільство пробачить, лише спровокує нові хвилі хейту по відношенню до військових. Тому тут жодні вибачення не приймаються, жодних пробачень бути не може. І повинно бути ще кілька прикладів таких. Оце повинен бути перший приклад, після нього повинні з'явитися ще два-три приклади. Тобто, вони повинні зрозуміти, суспільство повинно зрозуміти, що М-м. Є випадки, коли пробачення не буде. Це дуже дисциплінує. Це дуже швидко приводить до тями. Це дуже швидко робить з тебе відповідальну людину. Бо так у нас суспільство інфантильне. Ми, як діти, які знають, що вони вкрадуть у батьків цукерку з буфета, з'їдять, потім вибачаться, подивляться отакими очима, як у котика, і їх пробачать. Ніхіра. Повинно бути покарання. В цьому випадку тим більше. Там є зв'язки з представниками Росії, там є зв'язки з іншими дуже сумнівними персонажами. Вони там всі живуть десь за кордоном, ще, ще, ще. Коротше, тут нехай розбираються журналісти в цьому питанні. І я вам хочу сказати, що оце питання в суспільстві, що не завжди військові праві, воно зараз впливає, воно дуже гостре. Я там кілька разів, три чи чотири рази за ці півтора роки е- стикався з тим, що військові викликали спеціально, там, не знаю, може на чиєсь прохання, викликали мене на такі е- агресивні комунікації. І, сука, мені іноді дуже хочеться відповісти. Дуже. Але в умовах того, що відбувається в Україні, ти просто закриваєш свій пиз і мовчиш. І немає, і ти навіть не повинен думати це. Технології, не технології, особисте, не особисте. До перемоги військові недоторкані для суспільства. Все. Ким би ти не був. Якщо ти представник суспільства, військові для тебе недоторкані. Збери оце своє самозакоханість, свої поняття, свій випендрьож в кулак і засунь собі цей кулак якомога глибше в кишеню або в якесь інше місце. Потім будеш з цим розбиратись. Так само зроби зі своїми страхами, зі своїм комфортом і з усім іншим. Військові, як би тобі вони не подобались, як би вони тебе не напружували, як би вони тебе не лякали, вони зараз на першому місці. Суспільство повинно це зрозуміти. Після перемоги будемо дивитись, будемо, можливо, десь зміняти, десь пом'якшувати, десь робити е, більш жорстку реакцію. Але це вже після перемоги. Тому жодних вибачень, жодних пробачень, хамської поведінки по відношенню до військових. Все. Дякую.